Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді новинка. Габарити занесення, або як їх ще називають, ріжки. Ось такі трикутні, дуже класні. Вони світять жовтим і червоним кольором. Ось так класно вони світять. Працюють від 12 і від 24 вольт. Це виробництво Туреччина. Вони сертифіковані, дуже хорошої якості. У них окремо можна підключати червоний сторону, а можна окремо підключити жовту. Тобто ви можете жовту підключити до сигналу повороту, або все разом і буде ось такі габарити у вас. Їх розміри ось так от: висота 65 мм. Ця платформа 75 на 20 мм і монтажна відстань отворів 60 мм. Вони не бояться вологи, дуже класної якості. Якщо вони вас зацікавили, посилання на них я залишу в описі під цим відео.